Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Скільки можна, курва мать, чекати цю срану шосту G T A? Насправді чекати не так довго, як вам здається. Я навіть думаю, що до того, як я викладу це відео, Rockstar вже зробить анонс, і всі мої безсонні ночі підуть під три чорти. Дійсно, чутки про G T A шість ходять по інтернету вже дуже й дуже довго, але буквально декілька місяців тому ця гра перетворилася із міфу на реальний проект. Все-таки про гру почали говорити не просто якісь чели, у яких мама працює в Rockstar, а авторитетні журналісти і навіть сама Take-Two. І завдяки цьому з'явилося дуже багато інформації про G T A шість, притому це не тільки нові слухи, але й офіційні подробиці від розробників. Тому я вирішив обійти весь інтернет, щоб зібрати цей пазл в одну картинку, і сьогодні розкажу, якою може вийти G T A шість, а головне, коли її чекати. І може для когось це стане відкриттям, але розробляти ігри це важко, і навіть Rockstar іноді доводиться попускатись і відмовлятись від багатьох ідей. І зрозуміла річ, що це стосується й G T A шість, яку розробляють з дві тисячі чотирнадцятого року, і за цей час концепт гри дуже змінився. Наприклад, на початку розробки Rockstar хотіли створити класичний сиквел до G T A п'ять, тобто зробити більше і краще, ніж було. При тому розмах мав бути настільки великим, що розробники планували додати в G T A шість одразу три міста, які б охоплювали Північну та Південну Америку. Ну а історію нової гри будували навколо чотирьох ігрових персонажів, і погодьтеся, звучить це дуже круто. І я б навіть сказав, занадто круто, щоб бути реальністю. І справа не в тому, що Rockstar не потягнули б велетенський відкритий світ, все-таки створити велику карту – це не проблема. І як прямий доказ у нас є Ubisoft, у якої скоро ігри будуть охоплювати всю планету, а не окремий материк. Все ж у Rockstar є планка якості стосовно наповнення цих самих світів, і це, можна сказати, єдині розробники, які вміють робити насправді живі і насичені міста в сучасному сетінгу. Тому, якби вони взялись робити одразу три міста, то проект став би стартовою грою під запуск PlayStation шість. Або розробники просто потонули би в кранчах, і частина студії просто б не дожила до релізу. Щоб ви розуміли, наприкінці розробки Red Dead Redemption два співробітникам доводилось працювати по сто годин на тиждень, тобто по чотирнадцять годин на день, і це без вихідних. І на щастя, Rockstar вже змінили свою політику і налагоджують процес так, щоб люди не зашивались на робочих місцях. Тому подібний масштаб гри просто нереальний для Rockstar, і якби вони дійсно за це взялись, то ми б отримали напівпорожній світ у стилі Ubisoft. Ну, або чекали б гру років двадцять, не знаю. Все ж це не значить, що G T A шість виявиться банальною копією G T A п'ять з новим містом та графоном. Генеральний директор Take-Two Штраус Зельнік заявив, що нова Grand Theft Auto встановить нову планку для ігрової індустрії і стане достойним послідовником серії. І не те, щоб я дуже вірив заявам корпоративних щурів, але у Rockstar є кредит довіри, і вони реально на це здатні.
І щоб ви розуміли, заради G T A шість вони навіть відмінили або відклали розробку ремастерів Red Dead Redemption та G T A чотири. Тобто всі сили студії зараз направлені на нову G T A. І так, що ж такого Rockstar вигадали у підсумку? Розробники насправді вирішили відмовитись від планів на три міста і взялись робити нову G T A у сетінгу вигаданої версії Майамі. Тобто гравці повернуться у Vice City, але це буде масштабніша версія з дотичними регіонами. І якщо порівняти стару мапу Vice City з реальною мапою Майамі, то побачите, що потенційно новий ігровий простір буде в десятки разів більшим. І це тільки саме місто, а поряд ще є ланцюг островів та лісовий регіон з маленькими містечками. І єдине, за що я переживаю, так це те, що нас знов відправлять у минуле, бо Rockstar вже так робила з основними іграми серії. Наприклад, події G T A три розгортаються у дві тисячі першому році, а Vice City повернула гравців у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. І тільки з виходом San Andreas часова лінія почала рухатись стабільно вперед. Але я все ж таки думаю, що в G T A шість ми потрапимо в сучасну версію Vice City. Все-таки сеттінг минулого часу накладає обмеження на ігровий процес, і ти не можеш додати деякі типи машин, зброї і так далі. Та й написати історію з критикою сьогодення буде простіше, якщо події гри розгортаються в теперішньому, а не минулому. Все ж розробники не обмежаться оновленою версією Vice City. Джерела повідомляють, що Rockstar все ж таки планує зробити найбільшу G T A в історії, але поступово. За їх словами, з часом компанія буде випускати доповнення, які розширять ігровий процес новими містами. Наприклад, один із інсайдерів казав, що в G T A шість з'явиться Карцер Сіті. І якщо ви не чули про нього, то, мабуть, у вас були дуже суворі батьки. Коротше, Карцер Сіті – це видумане місто, в якому проходять події гри Manhunt з серійним вбивцею в головній ролі. І може саме місто фігурує в іншій грі, але його згадують майже в кожній G T A. Наприклад, його можна побачити на таблиці рейсів в аеропорту Сан-Андреас, а в G T A п'ять Майкл проговорився, що його перше пограбування пройшло в Карцер Сіті.
Ah, Mikey, bro, what was your first bank score?
eighty-eight, outskirts of Carcer City. Took a small franchise for ten G.
І враховуючи всі ці згадки, я не здивуюся, якщо в одному з D L C до G T A шість гравців відправлять до карцеру і розкажуть більше про це загадкове місце. І, до речі, про сюжет. Не дивлячись на те, що Rockstar зараз гребе гроші лопатою з G T A Online, сюжетний режим в наступній частині все ж таки буде, хоча я й не думаю, що хтось у цьому сумнівався. Причому, судячи з останніх витоків інформації, нас чекає дуже драматичний сюжет.
Все ж одразу кажу, що зараз немає якоїсь точної інформації про те, якою саме буде історія, але всі джерела сходяться в одному – буде два герої. І ось в одній версії сюжет розгортається навколо брата та сестри, їх батьків вбили бандити з картелю і тепер вони намагаються помститись. Все ж вони обрали різні методи, і брат пішов служити в американське управління боротьби з наркотиками, а сестра вирішила проникнути в картель під прикриттям і знищити їх зсередини. І ось через те, що вони обрали різні шляхи, у них і виникне суперечка. І впродовж гри ми будемо слідкувати за стосунками родичів і тим, як вони досягають своїх цілей у знищенні картелю. Все ж нещодавно Джейсон Шрайер із Bloomberg поділився своєю версією, і за його словами, сюжет буде сучасним переказом історії про Бонні та Клайда. Але нагадаю, що там вже фігурували не брат та сестра, а просто дві людини, які зустрілись і сформували банду. І, до речі, на романтику між ними не розраховуйте, бо, як виявилося, Клайд був геєм. Ну а про Бонні кажуть, що вона крутила романи з іншими членами банди. Тому, якщо слова Шрайера виявляться правдою, то історія буде зовсім іншою, ніж казали в перших витоках. До того ж, цікаво, що це буде вперше в історії G T A, коли в головних ролях буде жінка. І насправді дуже цікаво побачити, що саме готують Rockstar. Сподіваюсь, що це було зважене рішення, і розробники прописують героїню з нуля, а не просто намагаються переробити чоловічого персонажа у жінку. Ми бачили подібне в Одіссеї, ні, дякую. В той же час про ігролад зараз дуже мало інформації, притому настільки мало, що гравці починають самі собі щось вигадувати і будувати теорії. Але насправді в цьому немає особливого сенсу, бо ігровий процес в G T A не змінювався, мабуть, з третьої частини. Так, звісно, Rockstar покращувала деякі механіки і вигадувала нові завдання, але суть завжди залишалася єдиною. Ти потрапляєш у відкритий світ, керуєш бандитом і розважаєшся. І я думаю, що Rockstar не буде далеко відходити від цього концепту. Все-таки це фішка серії, і подібний ігровий процес ти більше ніде не зустрінеш. І навіть нехай Saints Row чи Watch Dogs намагаються копіювати G T A, але в них все одно не виходить, бо сік ігрового процесу G T A – це живий світ, який реагує на дії гравця. І саме тому там так весело просто створювати хаос навколо або вивчати карту в пошуках таємниць. Все ж варто визнати, що навіть G T A п'ять далеко не ідеальна гра, і є багато моментів, які розробникам варто змінити. По-перше, це дизайн самих завдань, бо вони дуже заскриптовані. І як тільки гравець відходить від сценарію розробників, йому відразу зараховують провал. І проблема в тому, що Rockstar робить ігри з відкритим світом, де поза місіями ти робиш все, що захочеш і як захочеш. Ти відчуваєш свободу, і навіть деякі сторонні завдання підштовхують тебе до креативних рішень, як, наприклад, місії з відлову злочинців.
В той же час, коли ти потрапляєш в сюжетну місію, то вся ця свобода та креативність просто закидається транквілізаторами і вирубаються на хвилин двадцять. І якби зрозуміло, що в сюжетних завданнях Rockstar веде гравця за ручку просто щоб зробити процес більш видовищним. Все ж таки розробники витрачають багато часу на постановку місій і хочуть, щоб гравець відчув себе всередині блокбастеру. Але в той же час такий підхід ламає відчуття свободи, за яке багато з нас і полюбило G T A. Тому особисто я чекаю, що сюжетні завдання в G T A шість будуть, ну, хоч трошки нелінійними. По-друге, Rockstar потрібно зробити завдання більш різноманітними. І насправді важко сказати, що та ж G T A п'ять чи R D R два відчуваються репетативними, бо сюжет робить кожну місію цікавою. Все ж, якщо розглянути чисто ігровий процес, то розробники використовують по колу один і той самий сценарій. Герої щось задумали зробити, все пішло не так, перестрілка. І я сам довго не помічав цю проблему, але нещодавно я втретє пройшов п'яту G T A і десь на середині зловив себе на думці, що я роблю все й те саме. Так, бувають виключення, але більшість місій саме такі. І ще я бачив багато критики в сторону авто, але, чесно кажучи, я тут буду в меншості, бо мені подобається фізика машин в G T A п'ять. Я розумію, що вона дуже аркадна і не така реалістична, як в G T A чотири, але в цілому вона, ну, окейна. Як мінімум, ти відчуваєш, що у різних машин є свої моделі поведінки, і тому тобі завжди хочеться купити якусь нову тачку, щоб побачити, як вона себе поводить. В той же час я б не хотів бачити в новій G T A елементи ігор-сервісів. І насправді в основних іграх серії такого не було, але я не просто так про це згадав. Десь рік тому інсайдер Том Хендерсон, який дуже часто зливав правдиву інформацію, сказав, що в G T A шість ігрова мапа буде змінюватися з оновленнями. І в цілому це дуже гарна ідея, але зазвичай подібні штуки роблять в іграх-сервісах, щоб утримувати інтерес гравця якомога довше. Також в подібних проєктах можна зустріти багато однотипних щоденних завдань, щоб у гравця завжди була мотивація повернутися до гри. А робиться це все для того, щоб втримати користувача якомога довше і потім продавати йому ігрові скіни та бустери. І я, звісно, сумніваюся, що Rockstar піде таким шляхом, але все ж таки така вірогідність є. Бо зараз розробники чомусь вирішили, що однокористувацькі сюжетні ігри більше нікому не треба і всюди намагаються пропихнути онлайн-елементи. Хоча є й інший варіант. Rockstar дійсно буде випускати D L C і розширювати ігрову мапу, але буде додавати різний контент для однокористувацької кампанії та онлайну. Тобто умовна офлайнова G T A шість буде отримувати нові міста і унікальні сюжетні завдання, а в онлайнову частину будуть додавати різні івенти і так далі. І тут у багатьох назріває питання, а що буде з G T A п'ять онлайн?
Ну, не хочу засмучувати тих, хто влив туди тонну гривень, але скоріш за все її переведуть у режим технічної підтримки. Тобто розробники перестануть випускати новий контент, і Rockstar просто буде тримати гру на плаву, ну, щоб вона просто працювала. І може це звучить сумно, але все йде саме до цього. Ви просто погляньте на останнє доповнення для G T A Online. Туди просто закинули нових авто, трошки освіжили старі активності і додали декілька сюжетних завдань. І особисто я дуже розчарований місіями з операції Paper Trail, бо їх дуже мало і там особливо нема сюжету. І це доповнення вийшло після шикарного оновлення The Contracts, де була цікава історія, багато завдань і навіть повноцінний новий бізнес. І не можна сказати, що Rockstar просто ліниві і вирішили на швидкоруч щось зліпити. Просто зараз більша частина команди розробляє G T A шість, а після релізу всі сили підуть на підтримку нової гри та онлайн режиму для неї. І Rockstar навіть почала психологічно готувати гравців до того, що вони кинуть G T A п'ять онлайн. Бо нещодавно розробники опублікували такий собі лист вдячності тим, хто грав та працював над проєктом. І, чесно кажучи, виглядає це як титри в кінці гри і натяк на завершення підтримки проєкту. І може гравці себе просто накрутили, але Rockstar вже готується до анонсу та релізу G T A шість, і такий хід був би дуже логічним. І так, все вказує на те, що гру ми побачимо вже відносно скоро. І насправді інсайдери різного ступеню надійності кожного року кажуть нам, що ось тепер Rockstar точно анонсує G T A шість. Все ж в цьому році шанси настільки високі, що я навіть готовий поставити свого кота на те, що до кінця року ми як мінімум побачимо трейлер гри. І я настільки впевнений не просто так, а тому що вперше за багато років Take-Two почала відкрито говорити про нову G T A. Тобто компанія прямо сказала, що проєкт існує і розробка йде повним ходом. І це важливо тому, що Take-Two зазвичай тримає всі анонси до останнього і говорить про якісь ігри тільки коли розуміє, що може показати їх в найближчому майбутньому. Притому Зельнік не просто сказав, що Rockstar розробляє нову G T A, а вже прям рекламує гру, говорячи, що вона встановить нову планку для індустрії. Причому ще до анонсу від Зельніка офіційний аккаунт Rockstar підтвердив розробку нової G T A в Твіттері. Грубо кажучи, рекламна кампанія для нової гри серії вже розпочалась, і компанія просто підігріває інтерес. І я навіть думаю, що поки я змонтую це відео, то Rockstar вже представить нову G T A, і всі мої безсонні ночі будуть марними. А кажу я так, бо шістнадцятого вересня Take-Two збирається провести чи вже провела зустріч акціонерів. І що важливо, цей мітинг пройде за день до дев'ятої річниці G T A п'ять, і компанія точно не дарма підібрала саме таку дату. Тому навіть якщо Take-Two не зробить прямий анонс нової гри, то хоча б розкаже про свої плани на серію. Також на близький анонс G T A шість натякає і план Take-Two по випуску нових ігор, який вона відкрила ще два роки тому.
Але перш ніж ми продовжимо, мені треба натягнути свій капелюшок із фольги, бо зараз ми заходимо на територію теорій змов. Коротше, в дві тисячі двадцятому році компанія провела збіговисько акціонерів, де говорила про свої плани. І виявилося, що вони хочуть випустити дев'яносто три гри до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ясна річ, що у Take-Two запитали про GTA шість, але Зельнік, цитата, відмовився підтвердити, що серед них є ця гра. Тобто ні підтвердив, ні спростував. Але президент компанії Карл Слейтоф сказав, що серед цих дев'яноста трьох ігор є проєкт від Rockstar. Тобто вже є натяк на те, що GTA шість вийде до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось що цікаво. G T A п'ять офіційно анонсували наприкінці дві тисячі одинадцятого року, а випустили у вересні дві тисячі тринадцятого року. В той же час G T A чотири анонсували на і три в дві тисячі шостому році, а випустили в кінці квітня дві тисячі восьмого. Тобто Rockstar вже сформували певну традицію анонсувати ігри за два роки до релізу. І тут ми повертаємося до планів Take-Two випустити багато ігор до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Справа в тому, що березень – це дуже поганий місяць для блокбастерів, бо люди витратили всі гроші ще на різдвяні свята і виплачують кредити. Саме тому більшість гучних релізів переносять на початок літа або на осінньо-зимовий період. І саме тому Rockstar в основному випускала G T A у проміжку між вереснем та груднем. Ну, виключенням тільки стала G T A чотири. Тобто березень дві тисячі двадцять п'ятого року – це дуже пізно для релізу G T A шість. І щоб зібрати як можна більше бабла та вписатись у свій план, Take-Two доведеться випускати гру в осени дві тисячі двадцять четвертого року. І цей самий період називає багато інших аналітиків та інсайдерів. І якщо я правильно пам'ятаю, то зараз вже вересень дві тисячі двадцять другого року, тобто до потенційного релізу G T A шість залишається два роки. А це значить, що анонс от прям вже дихає всім нам в потилицю. Так, я розумію, що ця теорія тримається лише на вірі в те, що у Rockstar є якась традиція по випуску ігор, як у Apple, але в цілому пазл сходиться. До того ж, нещодавно ми отримали інсайд від Тес два, у якого теж дуже хороша репутація. Наприклад, він пророкував появу доктора Дре в G T A Online, а його інсайди часто згодом підтверджуються іншими журналістами та виданнями. Коротше, Тес два написав, що за шістнадцять днів до Хеллоуіну в G T A Online з'явиться ен ел о, а вже двадцять третього жовтня на її місці з'явиться стелс ен ел о. Тобто Rockstar готує івент до анонсу нової G T A. Чого я так думаю? Зараз поясню. В оновленні G T A San Andreas гравці знайшли цікаві фотографії в тематичному ен ел о барі. На всіх зображеннях є такі собі докази ен ел о, і локації з цих фото можна знайти в ер де ер чи інших G T A, окрім одного кадру. На ньому зображений будинок, над яким літає ен ел о, але ні в одній грі Rockstar немає такої локації. І багато хто вважає, що це перший скрін з G T A шість, бо тільки це фото не базується на жодній локації із випущених ігор Rockstar.
І насправді розробники не вперше роблять тизер нової гри в інших своїх проєктах, тому ця теорія доволі логічна. Тобто перший тизер G T A шість був пов'язаний з ен ел о, і якщо в G T A Online дійсно почнеться івент з літаючими тарілками, то двадцять третього жовтня вони дійсно можуть презентувати нову гру серії. І це буде доволі очевидний хід, і зараз студії часто анонсують нові проекти в своїх онлайн-іграх. До того ж, G T A п'ять та R D R два також були анонсовані в жовтні. Все ж це поки що теорія, хоч і доволі міцна, як на мене. А от що можна сказати точно, так це те, що нова G T A шість не вийде на PlayStation чотири та Xbox One. І якщо це станеться, то я дуже здивуюсь. Тому, якщо хочете пограти у новий шедевр Rockstar, то варто вже збирати на приставки нового покоління. І раджу не тягнути з цим, бо скоро долар полетить у стратосферу і проходити G T A шість доведеться на Ютубі. Ну, як мінімум до тих пір, поки Rockstar не портує гру на П К десь через роки два. З вами був DIPAD, дякую, що послухали, до зустрічі!